Колись по електронній пошті я отримала лист від тоді невідомого мені пана Василя Вовка. В цьому листі було написано, що швейцарський корпус робить проекти допомоги і надсилає професійних експертів, які зможуть допомогти розвивати малі
Так, середній бізнес.
підприємства. Так.
Да.
Я на це відписала, що, на жаль, ми підприємство не державне і навряд чи недержавним допомагають. І отримала відповідь: ми допомагаємо всім підприємствам.
Снігом.
Особливо, якщо у вас працює багато жінок. А у нас практично всі, хто працюють на підприємстві, насправді більшість це жінки. І протягом півроку, оформив всі документи, ми мали можливість долучитися до програми швейцарського корпусу. До нас приїхав експерт. Причому приїхав в той момент, коли нас затопило водою, бо був паводок, і води не було тільки в музеї, скрізь навколо була вода. І протягом 2 тижнів експерт швейцарський, так він у нас був, голландський експерт по міжнародному туризму, пан Пільман, Фетце Пальман, він жив тут в комплексі, аналізував, що у нас відбувається, написав нам на 5 сторінок, що нам потрібно зробити і виправити.
Так, з Голландії. Пільман. Пан Пільман. Так.
І чесно вам скажу, що я думала, що все те, що він написав, буде неможливо <laughs> виконати. Але так трапилось, що, незважаючи на те, що були дуже тяжкі часи в країні, що нам вдалося тільки виключно з Божою поміччю подолати, практично виконати всі побажання наших міжнародних туристичних експертів. І тепер я абсолютно впевнена, що замок-музей Радомисль зможе стати таким туристичним об'єктом, який буде притягати людей з усього світу. Пан Василь Вовк.
Щиро дякую, Ольга Володимирівна, що ви пригодилися. Шановна Ольга Володимирівна, дуже дякуємо вам за запрошення. Мені випала почесна місія від імені нашої громади, яка зараз до вас приїхала, привітати вас з чудовим святом Днем народження музею. І бажаємо процвітання, успіхів музею і вам особисто. Ваш замок музей стоїть на міцному природньому фундаменті, і який очолює добра берегиня цей музей. Це основа успіху. Міцний фундамент і берегиня українська – це основа успіху України. Бажаємо вам і всього найкращого.